Доброго дня! Запрошую вас на перегляд. Будинок в селі Ходосівка, триста метрів, Обухівський район, ділянка п'ятнадцять соток. Бачите, багато паркомісць є. Гараж на дві машини також. Будинок із цегли побудований. Всі комунікації заведені в будинок, є озеленення, автополив, дощова система зроблена, алюмінієві вікна. О, якраз автополив зараз працює, величезна тераса, кухня вітальня з виходом на велику терасу, сходи, натуральне каміння. Туди не піду. А, тут зараз буде, запрацює автополив. Не піду, щоб не намокнути. Подивимось ділянку. Давайте з цього боку піду. З того вже був. Тут сад. Плодові дерева є. дев'ять штук. Ще яблучко. Вхідна зона, місце під шафу. Гараж на дві машини. Гардеробна. Ви правильно сказати, що це кладова по проєкту, кухонна кладова. Так. Це котельня з котлом, тепла підлога заведена, вся розводка комунікації. Це якраз кухня з виходом на терасу. І тут вітальня. Велика зона, open space, моноліт перекриття. Ще на першому поверсі є санвузол. І це вхідна ще гардеробна. Санвузол з інсталяціями, так. Гарні сходи монолітні. Зона пральні.
Кімната пральня. Так, тут окрема кімната зі своєю гардеробною. І ще одна кімната. Також з гардеробною. Третя кімната. Тут моноліт перекриття на даху також. Загальний санвузол з інсталяцією. І головна спальня. Головна спальня з великою гардеробною. Панорамне вікно, бачите, яке. Свій санвузол великий з інсталяцією. І вихід ще на балкон. Покажу вид з вікна. Повторюся, це алюмінієвий профіль. І балкон з красивою панорамою. Запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок зараз є в продажі, ціна чотириста дев'яносто тисяч.